Всім привіт! Миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Це канал «Я і мамині тваринки», це моя козяча братія. Так, від шоколадки обидва козлики заказані. Оце його і оце його. Заказані. Так, два від зірки ще є свободних. Хто там хоче, можу поміняти на такого нубійського козлика для зміни крові. Можу поміняти на альпійську козичку. Ось. Чи альпійську кози, чи такого самого, такої самої породи козичку можу поміняти, а то тієї нубійської, хто там як хоче. Можу поміняти. Можу за зерно поміняти. Можу за гроші продати. Так, щось таке діло. Так, відповідаю на питання. Надоїло мені кожен раз одне і те саме розказувати, так що відповідаю в відео, тоді буду, хто буде питав, буду казати, що є відео, бо кожен раз писати це багато і кожен раз розказувати одно і те саме теж багато. Так, розказую. Чого в кози в ім'ї молоко? Це особливо трапляється в первородок. В молоці, ну от кров. Вім'я файне, м'ягеньке, маститу нема, а кров є. Люди, розполагайте, розраховуйте дойки так, щоб було рівномірний час. Буквально вчора п'ятеро людей дзвонило. Це була в нас середа. Сьогодні вже зранку трьох. І один і той самий, одна і та сама загадка, одне і те саме питання. Напевне, ви щось не так робите. Раз у вас є кров в молоці, пора б задуматися. І питаю, от зі всіх, хто дзвонив за тих 2 дні, питаю, скільки коза дає молока? Там літр врано, обід 300, там доїть 5 разів, роздоюють, так як я свої от роздоюю. Кажу, добре. От, кажу, а чого врано так багато молока виходить, там від літри до двох навіть, а в ті дні, ну, той час там по 200, по 300 грам нема молока. Як так? Ну як? Ну так, ну, зночі то більше молока, я кажу, розумію, більший термін. Але кажу, як то ви доїте ввечір козу, коли вечір, коли врано? Ну, ввечір доїмо 8 годин вечора, а врано там 8 чи в 7, хто як коли, то вже таке діло. Я кажу, і що ви хочете сказати? Ну нічого, ну це ж ніч. Ну, кажу, ніч, то ви, виходить, 12 годин доїте 4 рази, а в 12 годин доїте тільки раз. Кажу, як ви думаєте, розмірано нормально час? Ну, а що, вночі ще йти доїти? Кажу, ні, вночі не треба доїти, но Більш-менш розділити час треба. Якщо ви доїте вечір 8, хочете видоїти, то врано вставайте 4:30. І дійте так, як треба. Або вечір дійте в 11 годин, а врано дійте в 6, ну 6:30. Ось. Так що якось ось так. Розділіть рівномірно час, щоб більш-менш, да, вночі буде більший термін, ну, недоєний. Але ж не настільки, не 12 годин, не 11 годин. Вдень, виходить, через 3 години доїть, а вночі 12 годин не доїть. Ну, козі йде навантаження на вім'я, лопають судини, і виходить кров в молоці. Пару раз буде кров в молоці, получиться мастит, бо піде запальний процес. Ось, бо судини не витримують. Дивіться, який козел. Вже можна на кози пускати. Понапивалися, да, тільки мордяки мокрі і стоять довольні. Ось такі то діла. О, чуєте, як свині кричать? Один лежить під сіткою, впирається в сітку, а другий лежить і його бере за шерсть смикає. І той не ляже на другий бік, тільки там під тою сіткою, щоб той його гриз весь час. О, оце такі діла. Так що розділіть рівномірно час, і все у вас буде прекрасно. І не треба буде з козою мучитися, не треба її нічого, ніяких. Бо ми майже купили від проти маститу, а ми вже там те чи те робили, а ми вже так мастили. Не мучте кози, раді Бога. Зробіть так, щоб було все добре. Якщо ви розділите рівномірно час, не буде ніяких проблем і не буде тих маститів. Так само мастит від чого береться? Так само, якщо ви вечір, бо ви хочете пішли до хати, вже неохота йти. Я знаю, мені то неохота в 11 годин йти доїти кози. Але якщо ви їх тримаєте, ну то вже будьте добрі, пильнуйте так, як має бути. Ось, щоб було все добре. Щоб ви могли розділити рівномірно час, щоб ви могли рівномірно зробити дойки, і її не буде пекти, боліти, і вам буде спокійніше. Так, каштанчик, що каштанчик, що? Ця мордяська мокра. Ось такі то справоньки. І такі то в нас ото діла. Час, питають, а як ти доїш? Ви дійте, як вам добре. Розподіляйте так час, як вам зручно.
Я не можу сказати свій час, бо я дою по-своєму, як мені зручно. Я встаю в 5 годин, грію молока, йду перед козенят напуваю. Всіх перед отих жевжиків. Ні, сам перед ті, що в хаті. Тоді ті жевжики. А тоді вже аж отих напуваю, ахламонів великих. Ну, ті останню очередь п'ють. Вони зимне п'ють, я їм не грію. Ні лену не грію, бо я їм лен даю, ні молока не грію, це вони п'ють самі. Ось. І оце такі то справоньки. Так що, вроді я все розказала. Розділіть час, як вам добре, дійте так, як вам добре, но вечір будьте добрі, дійте пізніше, а врано дійте раніше. І буде тоді все добре. Не буде тих проблем в молоці крові, не буде запалення і не буде нічого. Тобто не буде маститу. Мастит чіпляється від того, що коза не видоєна вовремя, набралося багато молока, береться температура, а ще таке, як холодніше, то ще воно не так. А як жара, береться хоч і температура, хоч і перегарує, а ще якщо лягла десь на сире, і все, раз, два, і вже є. Ось такі то справоньки. Так що всім всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Так, для зв'язку номер, кому там треба. Ой, зараз чекайте, нагадаюся, щоб я не сплутала всі номери докупи. Що розлігся? <laughs> Так, номер телефону 098 97 41 650. 098 97 41 650. Ось такі то справоньки. Так що, якщо треба, дзвоніть, якщо я не відповіла, то я потім передзвоню. Бо я там той телефон з собою не ношу, а цього я не даю номера на загал через те, що хто може, діліться, якщо маєте мій номер другий між собою, ну тільки не в коментарах. Ось, бо в коментарах, якщо ділитеся, візьмуть неадекватні люди і потім мені нерви тріпають. Не в тому смислі, що вони там щось гадості говорять, що я їх потім заблокую. Ось, але в тому смислі, що вони починають дзвонити і вибивати, дзвонити і вибивати. Ось. Так що ось таке діло. Ладненько. Всього всім найкращого, миру, спокою, затишку і скорішої нам перемоги.